Стравський Ярослав Степанович, завідувач віварієм. Віварій – це місце для утримання лабораторних тварин, на яких проводяться дослідження у відповідності до робочих програм здобувачів вищої освіти, а також здобувачів на вчене звання доктора філософії. Станом на нині утримується 730 щурів лінії Вістер, 80 мишей лінії Балт, 50 мурчаків. Також утримуються свині для того, щоб робити операції студентами. Приміщення віварію обладнане, що свідчить наявність витяжки, є певний температурний режим, який, власне, забезпечує розмноження тварин, є також кондиціонер, який, власне, і стабілізує ту температуру, необхідну для того, щоб було належне відтворення щурів. Хочу сказати, що всі тварини утримуються в належних санітарних умовах, вільний доступ до кормів, корма збалансовані за вмістом мікро-макроелементів, що, власне, і відповідає всім вимогам Європейської конвенції до належного положення з лабораторними тваринами. Також щомісяця у віварії проводяться профілактичні ветеринарні заходи, які спрямовані на те, аби не було ектопаразитів, а також задаємо щурам ці <clears throat> вітамінні і мінеральні добавки, що, власне, і забезпечує їхнє здоров'я. Всі дослідження, які проводяться, вони проводяться із забезпеченням вимог належної клінічної практики, які не шкодять, власне, здоров'ю щурів.